Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Сьогодні продовжуємо тему «Шановне панство». Початок нашої розмови можете подивитися ось тут. Пригадаймо собі, якщо перед нами один чоловік, звертаємося до нього «шановний пане». Якщо одна жінка – шановна пані. Якщо самі лише чоловіки – шановні панове. Якщо самі жінки – шановні пані. Якщо ж перед нами і чоловіки, і жінки, хай би навіть було сто чоловіків і одна жінка, звертаємося шановні пані й панове або шановне панство. Це зрозуміло. А далі слухаю на YouTube інтерв'ю з поважними людьми, чоловіками, жінками на посадах, призваннях і вухам своїм не вірю. Журналісти й оком не моргнуть, звертаються до полковника пане Романе, до жінки полковника пані Наталю, до міністра кажуть пане Оксене, або й просто Оксене, але на ви. До головнокомандувача пане Валерію. І роблять це з таким виглядом, ніби рубля дарують своїм гостям. От мені цікаво, бо ні разу не чула. В інтерв'ю з президентом вони також дозволяють собі сказати пане Влодку. Таке звертання є цілком на місці у неформальному спілкуванні. Коли ми з людиною ще не настільки близькі, щоби вже перейти на «ти», але й не настільки далекі, не вперше бачимося, щоб говорити дуже офіційно. Пане директоре, пане міністре, пане головнокомандувачу. Однак це зовсім неприпустимо, коли розмовляємо офіційно. І навіть коли ми з Залужним виростали на одному подвір'ї, все одно під час офіційного інтерв'ю ми повинні звертатися до нього тільки пане головнокомандувачу. Звертаючись до нього Валєра, ми виявляємо свою глибоку до нього неповагу, адже зустрічаємося з ним не як старі добрі друзі дитинства, щоб згадати, як то ми разом пасочки з гіменця ліпили, а зустрічаємося як з офіційною особою на дуже високому становищі. Якщо поважна людина погодилася дати нам інтерв'ю, то зробила це з поваги до нас. Не принижуймо її, звертаймося до неї достойно. І ще одне.
Навіть якщо людина вже перестала займати високу посаду, все одно правила доброго тону наказують звертатися до неї найвищою з посад, яку вона в житті своєму займала. Наприклад, до Ющенка до сьогоднішнього дня варто звертатися пане президенте, а до пані Тимошенко пані прем'єр, попри все. Дякую, що сьогодні були зі мною. Сподіваюся, вам було цікаво. Запрошую поділитися своїми враженнями у коментарях. До наступних зустрічей. Па-па!